Мрієте про кар'єру медика? Тоді подумайте про інтернатуру в Odrex. По-перше, це кар'єрне зростання. Я являюсь яскравим прикладом саме тієї людини, яка пройшла цей шлях від початку до кінця. Я прийшов сюди інтерном, а наразі я керівник загальнохірургічного напрямку багатопрофільної лікарні на Філатова, один із головних спеціалістів баріатричної та онкохірургії. І в мене є чому вас навчити, і у нас є чому навчити нових інтернів. Перевагою нашої клініки є те, що наші інтерни мають можливість не тільки сидіти і займатися тільки паперовою роботою. Вони постійно ходять і асистують на операціях, вони постійно разом з керівниками курують пацієнта. Вони мають можливість йти не тільки і асистувати на операції загальнохірургічного профілю, а і на судинні операції, мамологічні, пластичні. Тобто це великий профіль, який вони можуть ознайомитися на періоді своєї інтернатури та обрати саме ту спеціальність хірургічну, яка їм більше всього до вподоби. Якщо цих аргументів вам недостатньо, то ловіть іще один. Odrex оснащений якісним обладнанням, тож навчатися є на чому. Саме тут вас можуть навчити лікувати та оперувати за міжнародними стандартами.